Яким повинен бути мотив слідування за Богом? З'ясуємо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Протягом другої половини ХХ століття багато християнських проповідників підкреслювали тимчасову винагороду за вибір бути християнином. Вони запевняли, що слідування за Ісусом означає успіх і багатство. Ті, хто не усвідомлює таких переваг, на їхню думку, можуть задатися питанням, чи Бог випадково не пройшов мимо них. Як відомо, таке Євангеліє процвітання не є біблійною картиною того, що означає жити відповідно до відносин завіту з Богом. Фактично, коли ми вирішуємо слідувати за Христом, ми приймаємо рішення, що будемо готові відмовитися від зручностей та переваг цього світу. Іноді в цьому житті ми можемо так і не отримати ніякої винагороди за наше вірне слідування за Господом. У посланні до євреїв в 11 розділі наводиться довгий список людей, які не побачили реальної Божої нагороди в цьому житті за їхню вірність Господу. Про них сказано: «І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці». Видатні особи, розпочинаючи від Адама, вірою сприймали обітниці. Вони відмовилися від сьогодення і жили виключно вірою в майбутнє. Ісус одного разу розповів історію про людину, що, знайшовши одну дорогоцінну перлину, яка була настільки цінною, що вона пішла, продала все, що мала, і купила її. Христос говорив про істину, як про прихований скарб на полі. Вона не лежить на поверхні, ми повинні копати, щоби знайти її. Але наш успіх у її відкритті не стільки залежить від наших розумових здібностей, як від смиренного серця і віри. У цьому міститься суть вибору Христа. Як тільки ми усвідомлюємо, хто Він є насправді, цінність всього іншого меркне в порівнянні з Ним. Ісус навчав своїх послідовників: яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Людина, яка ризикує всім заради Христа, знаходить вічне життя, навіть якщо здається, що вона втратила все. Найбільші люди в історії були ті, які у всіх своїх діяннях найменше звертали увагу на свою безпеку. Саме з цієї причини Ісус наказав нам ретельно зважити вартість учнівства. Реальна ціна учнівства описана в книзі пророка Даниїла в 3 розділі, коли троє юнаків відповіли царю Навуходоносорові: Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огняної печі, то Він урятує з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Навіть якби ми знали, що Бог не врятує нас з печ, пояснили молоді люди царю Вавилона, це не змінить нашої думки. Ми не відмовимося від Ісуса, щоби присягнути тобі на вірність. Навіть страх смерті не зміг змусити молодих людей схилитися перед золотим бовваном Навуходоносора. Володіючи твердими принципами, молоді люди вирішили пожертвувати тимчасовими задоволеннями та перевагами і піти у вогняну піч, ніж відмовитися від вірності Богу. Це істинний мотив слідування за Господом. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за цю чудову біблійну історію. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти навчаєш нас, що повинно керувати нами, коли ми слідуємо за Тобою. І допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі в всіх обставинах життя. Амінь. Пам'ятайте про реальну ціну учнівства.